Як тримати в покорі громадян? Є міліція. Є підконтрольні ЗМІ.
Напомню, по Путину с невозмутимостью олимпийца Путин всегда подчеркивал, что Путин, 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 Владимир Путин, Путин.
Бракує третього елементу – церкви. Російська православна церква за останні роки перетворилась на вірного союзника кремлівської верхівки. Зараз це така собі прес-служба Путіна під церковними куполами. Як і Путін, митрополит Кирил цинічно називав воєнні дії на території східних областей України міжусобицями навіть в той час, коли десятки домовин з тілами російських найманців відправляли у Ростов. За даними СБУ, під його патронатом і на борту його літака на територію Криму ще взимку разом з дарами волхвів прибув диверсант та полковник головного розвідувального управління Росії Ігор Гіркін, який буквально за декілька місяців очолив російських терористів та назвав себе керівником самопроголошеної ДНР. Рівно 2 тижні тому керівництво УПЦ КП застерігало про приїзд Кирила з метою оголосити митрополита Володимира Сабодана остаточно недієздатним. Планувалось надати йому формальний титул почесного предстоятеля УПЦ і під контролем Московського патріархата та російських спецслужб обрати нового предстоятеля УПЦ МП, повністю лояльного Москві. Між іншим, за таким же сценарієм Білоруську православну церкву нещодавно очолив митрополит з Рязані. Така лояльність до Кремля і плідна багаторічна співпраця принесла свій результат. РПЦ – це потужна бізнес-структура, в чиї справи ніхто не втручається, чиї кошториси під грифом «цілком таємно». Церковній корпорації належить два банки «Пересвєт» та «Софріна» і сотні афілійованих підприємств, що реалізовують сталь, дорогоцінні метали і нафту. Доходи колосальні, але й видатки немалі. Взяти хоча б святішого митрополита Кирила. Приймаючи чернечий постриг, він давав обітницю смирення і безкорисності, тобто задовольнятися лише необхідним. З роками необхідними виявились пентхаус в центрі Москви, будинок у Передєлкіна і палац у Геленджику, особистий літак та швейцарський годинник Брегет за 30 тисяч доларів. Російське видання «Нова газета» оцінило статки патріарха у 4 мільярди доларів. В лихі 90-ті служителі в рясах під виглядом гуманітарної допомоги отримали дозвіл на безмитний ввіз та продаж алкоголю та 8 мільярдів сигарет. На те, що в країні епідемія алкоголізму, а самі ж православні священники називають куріння гріхом, всі просто закрили очі. Нехай справа не надто благочестива, зате дуже прибуткова.
У 2012 році дві аварії приголомшили простих росіян. Винними були п'яні священики на дорогих авто – Мерседес Гелендваген та спортивний BMW Z3. В першому випадку, коли авто на швидкості 180 км на годину збило на смерть двох ремонтників, священик ганебно втік з місця ДТП. А наступного дня дивним чином зникли записи відеореєстратора, камер спостереження та протоколи свідків. В другому випадку духівник Філіпа Кіркорова на спортивному авто з дипломатичними номерами врізався у дві машини. За словами свідків, і цей священик перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Однак його адвокат заявив, що ігумен просто приймав якісь ліки. Здається, навіть головні заповіді Біблії писані не для настоятелів РПЦ, а деякі з них навіть не намагаються приховати свого лицемірства та нахабства, як от протоїрей Дмитро Смірнов, настоятель семи храмів.
Так неохота крестить, просто ужас. Ну, этот человек, я ему крещу ребенка, он теперь имеет право его отпевать. Если его какой-то людоед там в лес затащит и съест, мы хоть кости можем отпеть. Вот. Ну и он должен хоть за это благодарность какую-то иметь. Но вот он дает в виде там 500 рублей. Разорился, что ли, за 500 рублей? Давай поторгуемся, может, 300, за 300 сторгуемся. Что, бесплатный китайский ресторан, что ли?
Критику на свою адресу РПЦ сприймає дуже болісно, а образившись, перетворюється на каральний орган, що використовує дієвіші методи, аніж проголошення анафем. Так російського блогера Максима Єфімова суд відправив на примусове лікування у психіатричну лікарню після того, як він назвав російську церкву ще однією партією влади і відзначив тотальну корупцію, олігархію та всевладдя спецслужб в ній. Спецслужби керують, вони й охороняють. Довіряє своє життя Кирил лише працівникам ФСБ. Та й самому Путіну так спокійніше. Адже прихожанами РПЦ є 75% росіян, електорат, якому у зручній формі, в оточенні ікон та мощей святих, можна донести правильну інформацію.